Київ під атакою, Харків у вогні. А Трамп готує сенсаційну заяву. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Кількість постраждалих у Києві внаслідок атаки зросла до двадцяти восьми осіб, серед них двоє неповнолітніх. Російські дрони атакували пологовий будинок у Харкові. Постраждали матері та новонароджені діти. В Одесі внаслідок дронової атаки кількість постраждалих зросла до одинадцяти. Дональд Трамп заявив, що одинадцятого липня зробить важливу заяву щодо Росії. Дрони уразили Луховицький авіаційний завод під Москвою. Подальші деталі наразі уточнюються. Службу безпеки України викрила чинного нардепа у шахрайстві на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог відвідає Київ чотирнадцятого липня для переговорів. Фрідріх Мерц заявив, що підтримка України в інтересах Німеччини та спільного майбутнього. Вугільна галузь Росії занурилась у кризу, частина шахт зупиняє видобуток. В Одесі археологи знайшли залишки давньогрецького поселення біля Дюка. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!